Є. Сьогодні знімемо відео про те, як робити вино з чорної смородини. Подібно вино можна робити з будь-яких ягід. Просто сьогодні у нас є чорна смородина. Це такий спосіб, самий простий спосіб, тому що є різні способи. Це самий простий, такий, що мені підходить, дуже мало часу займає. У нас є ягоди 2 кг. Зараз я ці ягоди буду душити. Треба подавити, щоб кожна ягідка була роздавлена. Потім буду їх кидати в цю банку і буду наливати води. На 2 кг ягід потрібно буде 2, не 2, навіть 3 літри води. На літру ягід, верніше на кілограм ягід 1,5 літри води. І відповідно десь буде на кілограм ягід треба додати пів кілограма цукру, тобто на ці ягоди на 2 кілограма треба буде додати кілограм цукру. Я зазвичай це роблю, зразу даю все, бо я не маю часу потім досипати, але я думаю, що напевно мені це все не війде в 6-літрову банку, тому цукор, напевно, буду досипати трошки пізніше. Але зараз я буду робити і ми це побачимо. Отже, я давлю ягоди. Показую, Діанка, як ягоди давити. Тут не треба нічого вигадувати. Треба буде все давити своїми руками. То перше. Роздавлені ягоди я буду кидати зразу ж туди. Кращого способу я поки що не придумав, як їх подавити. Ну і це і не найкращий. Можна пробувати молоти. Напевно, це було би краще молоти на м'ясорубці. І напевно я так зараз зроблю, тому що мені не вийде їх руками подавити. Виключай, Діанка, буду я м'ясорубку підключати. Так, у нас от є тих 2 кілограми смородини. Я не встиг це доробити, бо мав справу, відійшов, вона одна із загусла. Я вже її пропустив через м'ясорубку, подавив. Розвів я воду літру і в воді пів кіло цукру. Зараз я це долию.
Так, і скільки я так бачу, що в мене ще 2 літри води сюди піде, то я ще розведу пів кілограма цукру і 2 літри води долию, воно десь так буде. Воно би мало бути все добре, бо я не хочу потім доливати окремо цукор. То поки що Марточка виключає, це все дороблю потім далі. Так, налив я сюди 3 літри води, 2 літри у нас є чорної смородини і пів кілограма цукру. Більше цукру не кидаю, бо боюся, що воно буде через верх виходити. Решту цукру кину після того, як воно перестане бродити. Зараз робимо дирочку в корку, даємо трубочку і заліплюємо дитячим пластиліном звичайним. Все, закручуємо це, трубочку кидаємо в воду. Воно може бродити не зразу, скільки тут все на купу накидано, але воно обов'язково забродить за 2-3 дні, можливо, і завтра почне бродити. Коли перестане повністю бродити, перестане там бульбашки йти, тоді я додам пів літри цукру, але перед тим я зніму вино окремо і той осад викину, вже цукор буду давати до чистого вина. Далі вже друга серія це буде вино з порічок, якщо буде кому знімати.